Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Щось ми давно з вами, шановне панство, не розмовляли на фундаментальні теми. Все, знаєте, якась більше одна битовуха. Я думаю, що ці теми теж не можна забувати. Тому давайте в цьому відео я вам розповім, чому не можна чекати Божої кари для своїх ворогів. Знаєте, як то кажуть, що карма відплатить. То чому не можна так? Тобто вас же як вчать раби Єгови? Вони вам кажуть, що не чини опір злому. Боженька за тебе відплатить. Так же вони вам кажуть? Так. Я зараз вам поясню, чому це, ну, дуже, ну, чому вони вас, як завжди, обманюють. Ось дивіться. Людина — це така собі, знаєте, ну, такі собі, знаєте, наче великий, сприймайте, наче генератор, який виробляє різні енергії. Але в переважній більшості людина виробляє чи низьковібраційні енергії, чи високовібраційні енергії. Низьковібраційні енергії людина виробляє тоді, коли людина відчуває страх, біль, страждання, ну, от, коли людині погано, негатив. Особливо людина виробляє ці низьковібраційні енергії, коли людина боїться. От страх. Тоді людина взагалі від неї такий негатив йде, що, ну, дуже сильний. А високовібраційні енергії – це коли людина відчуває радість, щастя, задоволення. Так от, демонічні істоти, вони харчуються нашими низьковібраційними енергіями. Тобто вони самі вібрують низько. І тому вони можуть з нашими низькими вібраціями заходити в резонанс. І вони ними харчуються. Тобто, чорти – це хто? Ну, просто це ми ще не дійшли до того, ну, ми ще не піднялися на той рівень розвитку, щоб розуміти, як воно. Тому для нас це чорти. А покажіть там, знаєте, десь аборигену телевізор, так він скаже, що це чаклунство і магія. Тобто ми ще не вийшли просто на такий рівень розвитку. Але так, як ви розумієте, що чорти, вони харчуються нашим негативом. А якщо людина виробляє високовібраційні енергії, ну, коли людина, я ж кажу, відчуває радість, щастя, вони їм не підходять, тому що вони не можуть з ними зайти в резонанс. Вони не можуть їх поглинути. Як то кажуть, підкріпитися за їх рахунок.
Тому, ось дивіться, я наведу приклад просто, знову ж простий, ну, щоб ви могли зрозуміти. От припустимо, що у вас, ну, дача. І на вашій дачі сусід побудував такий, ну, знаєте, велетенський забор. Паркан. І той паркан, він дуже сильно затіняє, ну, ваші грядки. І от ви прийшли там до сусіда, ну, нормально кажете, що ну навіщо ти побудував такий паркан? Ну, в мене ж, подивися, тінь на такій, там, на великій ділянці. Ну, а він такий, знаєте, як то кажуть, борзий, він там вас послав, там, не буде нічого ламати, і все таке інше. І от ви, замість того, щоб вирішувати це питання, ви терпите. І ви ото, ну, знаєте, як ото, смиренні раби. Ви чекаєте, поки відплатить за вас Бог. І от ви чекаєте, там, страждаєте, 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 чекаєте. А у Всесвіту у нього є такий, знаєте, це наче от велетенський такий організм, і у нього є така, наче собі імунна система. Тобто, коли десь дуже сильно наростає негатив, вмикається оця імунна система, і вона той негатив знищує, щоб не було перекосу. Тому от ви страждаєте, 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 а Всесвіт це бачить. І коли ваші страждання там доходять до якоїсь точки, вмикається оця система. Тобто вона працює і на макроуровні, і на мікроуровні. І вмикається оця система. І що відбувається? У вашого сусіда, який ходив там, реготав з вас, у нього з'являється новий сусід, вже з його сторони. І будує йому не тільки паркан, а будує йому ще й такий будинок, що у нього тінь взагалі на всю його ділянку. І то страждали ви, а то вже починає страждати ваш сусід. І спочатку ці чорти, вони бігали, ну як так скажемо, були поряд з вами. Тому що ви постійно страждали і випромінювали оці негативні енергетики. Вони були поряд з вами, і вони ними харчувалися. А потім, коли ввімкнулася, ну як ви це розумієте, карма, і почав страждати вже ваш сусід, вони перебігли до нього і знову харчуються. Тобто, ну, от розумієте, в чому сенс? Тобто і в першому, і в другому випадку ви страждаєте, страждали ви, потім страждає ваш сусід. А чортам добре і те, і інше, тому що вони спочатку знімали ці негативні енергетики з вас, а потім знімають з вашого сусіда. Тобто вам погано, а потім, коли стає погано вашому сусіду, вам же від цього не краще. Ну от, ну добре, ну може там ви там трішки, як то кажуть, зраділи, там, що от йому там відплата. Але ваші страждання це ж ніяк не перекриває? Ні.
Ось у цьому і сенс вчення рабів Єгови, якому вони вас вчать. Їх навчив їхній господар, юдейський демон Єгова, а вони вчать вас. Такі, знаєте собі, наче сітєвий маркетинг. Тому вони вам і кажуть, що не треба чинити опір злу. Бо вони хочуть, щоб царство їхнього господаря добре харчувалося. А якщо, припустимо, ви не чекали, поки за вас відплатить Бог чи карма, тобто Всесвіт. А якщо ви просто взяли кувалду, ну я ж це так кажу, ну знаєте, як то кажуть, по-простому. Я ж нікого не закликаю до таких дій. Але якщо ви взяли кувалду і знесли той забор, а потім сусіду сказали, що знаєш що, дорогий сусід, я зніс твій паркан, і якщо хочеш по-нормальному, то я готовий там заплатити половину суми, і ми з тобою на двох зробимо паркан, але такий, щоб він був і тобі нормальний, і мені. Ну, сусід ваш там трішки покричить, а потім подумає, ну що ж, треба ж якось вирішувати. І от ви збудували, от якщо б ви так зробили, і ви потім збудували собі з сусідом паркан, випили по чарці, і всім добре. Тобто і вам добре, і вашому сусіду добре. Але демонам не добре. Тому що їм харчуватися нічим. Тому що ви в нормальному стані, ваш сусід в нормальному стані, ви не страждаєте. А їм потрібно, щоб ви страждали. Тому не можна слухати рабів Єгови і чекати, поки ввімкнеться оця система, імунна система Всесвіту. Треба вирішувати проблеми самим і не годувати демонів. І тому я наостанок вам ще скажу, що поки при владі, будь-де у світі раби Єгови, війни не закінчаться ніколи. Тому що їхній господар, юдейський демон пустелі Єгова, разом зі своїми чортами їм не дасть спокою, поки вони не розв'яжуть десь якусь війну. Тому навіть якщо все буде настільки добре, що всього буде вистачати і грошей, і харчів, і всього, вони будуть розв'язувати війни, тому що, я ж кажу, Єгова їм не дасть спокійно жити своїм рабам. Бо буде дуже страждати його царство, царство демонів. Тому, на закінчення, дуже добре собі запам'ятайте, поки при владі раби Єгови, війни не закінчаться ніколи. Дякую за увагу. До побачення.